Вітаю вас, малята, хлопчики і дівчата, та запрошую на заняття з розвитку мовлення, під час якого ми з вами будемо говорити і виконувати різні завдання за темою комахи. Але ж для цього спочатку нам потрібно підготувати губки, зубки, язичок для подальшої роботи через чистомовки. Отже, я говорю, ви повторюєте. Розпочинаємо. Хи, хи, хи. Пробудилися комахи. Повторіть. Ха-ха-ха. Прокинулась шкідлива муха. Повторіть. Ки, ки, ки. На квіточки сідають метелики. Повторіть. Ла-ла-ла. Пилок збирає бджола. Повторіть. Ко-ко-ко. Із-під листочків виповзає сонечко. І останнє. Тя-тя-тя. Всі комахи мають право на життя. Отже, губки, зубки, язичок підготували і переходимо до наших ігор. Перша гра ваша улюблена. Вона називається «Перекладачі». Правила прості. Я говорю слово російською мовою, ви швиденько перекладаєте українською. Розпочинаємо. Насекомые. Як українською? Комахи. Муравей. Мурашка. Пчела. Бджола. Муха. Так і буде муха. Жук солнышко. Жук сонечко. Або божя коровка. Божя корівка. Далі улей. Вулик. Далі цвіток. Квітка. Дерево. Дерево. Солнышко. Сонечко. Туча. Хмара. Бабочка. Метелик. Усики. Вусики. Крилья. Крила. Отже, з цією грою ми справились. А зараз, дітлахи, я пропоную з вами виконати вправу, яка називається «Підбери слова дії». Правила дуже прості. Я запитую, а ви відповідаєте. Ну ось, наприклад, що можна робити своєю рукою? Наприклад, кидати, кидати, опускати руку, брати щось рукою, підіймати руку, опускати, ставити. Отже, вам, дітки, потрібно підібрати слова дії. Починаємо. Що може робити бджілка?
Літати. Далі. Перелітати. Повторюйте за мною. Повзати, сідати, збирати, кусати, робити, розпізнавати. Пам'ятаєте в цікавинках про бджілку? Вони можуть розпізнавати людину за обличчям. Їсти, знаходити, робити, виготовляти, з'їжджати. Так, ідемо далі. Що може робити муха? Розносити мікроби, шкодити, їсти, пити, сідати, перелітати, мов-, мовчати або жужжати. Що вона ще може робити? Заважати, повертати, знаходити. Ось із цією вправою ми теж впорались. Там, конечно, за... Наступна наша гра називається «Дай відповідь». Правила дуже прості. Я запитую, ви відповідаєте повним реченням. Розпочинаємо. Будьте уважні. Чому мурашок вважають корисними комахами? Правильна відповідь така. Тому що вони поїдають шкідливих комах. Далі питання. Чи потрібно вбивати мух, які залетіли в вашу оселю, в вашу квартиру? Правильна відповідь така. Так, їх потрібно вбивати, тому що вони розносять мікроби і цим шкодять людині. Далі. Чим корисні бджоли? Що вони роблять? Бджо... Тим, що бджоли роблять солодкий та корисний смачний медок. Далі. Чому метелика з яскраво-жовтими крилами називають лимонницею? Відповідь дуже проста. Тому що колір крил цього, ці, цієї комахи схожий на колір лимона. Далі. Навіщо люди саджають квіти підсніжників біля грядок з картоплею? Правильна відповідь яка? А ось яка. Для того, щоб привабити до грядок з картоплею необхідних корисних жучків-сонечок, які поїдають лічинки жука колорадського, який шкодить картоплі. Далі, яких комах вважають хижаками? Хижаками вважають жука-сонечка та мурашок, бо вони поїдають шкідливих комах. Ось і все.
Дітки, а зараз я хочу познайомити вас з прислів'ями та приказками, пов'язаними з комахами. І пропоную вам вивчити їх. Отже, перше прислів'я: бджола мала, а й та працює. Що це означає? Це означає, що маленька людина, дитина, теж може принести користь своєї, своєю працею. А ось яка приказка. Вертиться, немов муха в окропі. Це означає людину, яка постійно щось робить. Працює, як мурашка. Так говорять про тих людей, які наполегливо важко працюють. На, на цьому заняття з розвитку мовлення добігає кінця. До побачення!